Смертельний вибух пролунав у Донецькій області. Рвонуло у селі Звірове у приватному житловому будинку. Загинула жінка і постраждали двоє чоловіків. Їх з опіками рук і рваними ранами голови та обличчя доправили до лікарні. За інформацією Державної служби з надзвичайних ситуацій, ймовірно, стався вибух тротилу. Заплатили за нелегальний проїзд до Німеччини, а доїхали лише до України. Одеські прикордонники виявили у контейнерах, які прибули морем з Туреччини до порту Чорноморська, чотирьох мігрантів. Щойно ті опинилися на суші, надрізали тенти, намагалися втекти, але усіх затримали і повернули туди, звідки вони прибули.
Чоловіки не мали при собі жодних підтверджуючих документів, але повідомили, що двоє з них є громадянами Палестини, а ще двоє – громадянами Сирії. Аби нелегально потрапити на територію України, кожен з них заплатив по дві тисячі доларів С Ш А. А кінцевою точкою їхнього маршруту мала бути Німеччина. Наразі нелегальних мігрантів повернуто у зворотньому напрямку до Туреччини.
Безкоштовних поліетиленових пакетів від сьогодні не має бути. Набув чинності закон, за яким целофанові торбинки у закладах торгівлі повинні продавати. Наша кореспондентка Мирослава Лесько вирушила сьогодні з перевіркою до супермаркету і готова з нами поділитися враженнями покупців. Вона з нами на прямому зв'язку. Тож вітаю тебе, Мирослава. Чи дійсно в магазині вже не можна взяти кілька пакетиків безоплатно?
Вітаю тебе, Владиславе. Дійсно, сьогодні з самого ранку інспектуємо столичні супермаркети, ринки і перевіряємо, чи представники сфери обслуговування дотримуються нововведень, які ввійшли в дію з сьогоднішнього дня. Я зазначу, що нині ми перебуваємо дійсно в одному із столичних супермаркетів. І тут біля прилавків із овочами, фруктами, рибою, м'ясом, сипучими різними речовинами, речовинами, а також кормами для тварин, дійсно залишилися поліетиленові пакети. Однак біля них уже поставили цінники або наклеїли на них цінники, на яких написано десять копійок. Тож з безкоштовним пакетиком ніхто із цього магазину не вийде. Я зазначу, що за цей період, поки ми тут перебуваємо, це близько двох годин, ми побачили лише одну жінку, яка прийшла зі своїм поліетиленовим пакетом, який принесла, власне, із дому, і вона набирала туди овочі. Решта людей, вони продовжують набирати продукти до цих звичайних маленьких пакетиків. Тож я пропоную послухати їхню думку стосовно цього.
Ну, для пенсіонерів, звісно, я не сказала б, ну, якщо що є, то так і будемо, бо більше викидають.
Буду купувати. Ну, потому что я не могу в руках носить килограммами какие-то продукты. Но мне кажется, было бы, конечно, лучше ввести какие-то эко-пакеты за счет государства.
Підтримую екологію, і мені подобається, що держава придумала такий закон. Але було б чудово, якби була якась альтернатива звичайним целофановим пакетикам, наприклад, бумажні, крафтові або екоторбинки.
Негативно ставлюся, а як буду реагувати в процесі, в процесі покупок в магазині буду.
А я зазначу, що на відміну від ринків, у великих таких мережах супермаркетів є безліч альтернатив для поліетиленових пакетиків. Це і різні паперові пакети, і ось такі, наприклад, торбинки, які, яку я тримаю нині в руках. Вони є різних абсолютно розмірів, кольору, все просто під ваш смак. Звичайно, вони трошки дорожчі, ніж поліетиленові пакети, однак їх вистачить набагато довше і служитимуть вони вам не один тиждень і не один місяць. Нині, Владислава, в мене уся інформація, тож я передаю слово тобі у студію.
Дякуємо, Мирослава, за огляд подій. Це була Мирослава Лесько, яка сьогодні перевіряє наявність безкоштовних поліетиленових пакетів у столичних закладах торгівлі. Хорватія вже невдовзі увійде до Шенгенської зони. Таке рішення ухвалила Рада Євросоюзу, бо країна виконала всі умови. Членом Є С Хорватія стала тринадцятого року, але до Шенгенської зони її не приймали, боялися потоку мігрантів. І от тепер Загреб переконав Брюссель, що може ефективно пильнувати свої кордони. Коли точно Хорватія опиниться у Шенгенській зоні, конкретної дати від Ради Євросоюзу поки немає, але влада країни очікує, що це станеться вже наступного року.